Знаєте, що зараз будемо з вами робити? Я думаю, ви вже здогадалися. Тортика. Я це ось прочитала, що це ванільний цукор. Валентина, дуже дякую вам. Дуже гарно пахне. Ось таке. Я думала, що це дрожжі, але якось там переклала і розпушувач. Дуже класно. Я його добавлю. А це щось таке, як желе, по-моєму. Щось треба ще буде. Подивіться добре, тут можна його як глазур, чи ну, щось таке, як для торта можна використовувати. Треба добре десь знайти переклад і перекласти. Я вже ось розпечатала тут його, наш цей розпушувач. Я хочу його додати трошечки. Так, яєчка мене помиті, це мені дала подружка. Я не буду казати, хто, тому що, ну, може, і будете знати. Ви її бачите, вона не дуже хоче. Дуже дякую і хочу зробити тортика, і може два зроблю. Хочу також її порадувати тортиком, тому що вона мені і мед дала баночку, і яйця. Я думаю, треба зробити тортика. Ну і завтра 8 березня. Думаю, що вони із сім'єю з'їдять. Ну, надіюся, що все вийде. Я буду робити так собі простенько. Відділю зараз. Ось так в мене руки чисті. Білочки від жовтків. Ну, так, як завжди. Ну, я беру на 5 яєць. Ось так, щоб не було довго. Я гарненько пооділяю, потім включусь. Все, білочки я пооділяла від жовточків. Беру трошечки. Зараз буду збивати. Я буду збивати, трошки зараз включу, отак зб'ю і поступово добавлю 6 ложок цукру столових, тому що у мене тут 6 яєць. Получається 6 білків і 6 жовтків. І буду збивати до густих піків, а далі покажу. Я додала вже 6 ложечок, і ось наша маса така ще ріденька. І додаю ванільний цукор. Пакетик.
Ось так, хлопчики і дівчатка. Я так і казала, що повинно так бути. Бачите, перевернула, і наш білок не випадає. Тепер я буду поступово вводити жовточки. Ну, і збивати так. Так, жовточки я теж вже збила. Дивіться, яка маса жовта, тому що це домашнє яєчко, тому так гарно виглядає, бачите, дуже гарно виглядає. Я тепер взяла муку і додаю так же само 6 столових ложечок муки. Я інший раз збиваю жовтки. <laughs> Не посчитала, мої хороші. Я інший раз збиваю жовтки і білки разом. А інший раз ось так. Хто як хоче, так і робить. Я роблю так, як я хочу робити. Тому я так і роблю. Одна ложечка, дві, три, чотири, п'ять і шість. І додаю, можна додати, можна не додати. Розпушувач. Розпушувач я беру такий ось в АТБ інший раз. А у мене ось такий є, Валентина мені прислала, я візьму такий, попробую. Ну, так, чайна така ложечка з виямкою і в муку. Неповна. І отак буду поступово наші 6 ложечок муки просівати. І дуже легенько ось так вимішувати нашу масу. Гарно, гарно. Пекти я буду торта у мультиварці. Я зараз поставлю і буду вільна. Можна дзвонить.
Дивіться, яка гарнесенька наша маса. Як я його робила, нашого будущого тортика, від душі. Дивіться. Дуже помалесеньку треба отак перемішувати. Отак, лопаточкою. Ось так. Все, я буду зараз помаленьку викладати нашу масу. Ось оцю ж каструльку. Я вже застелила пергаментом. Пергамент я змазувати нічим не буду, тільки отак чуть-чуть пальчики намочу олійкою і отак протру. І все. Тут у нас пергамент. І поставлю на випічку на час. От і все. Потім зараз включусь. Хай печеться. Чуточку, чуточку олійки. І ось так. До мене дзвонила моя підписниця. Я така рада. Віра Олександровна. Дуже дякую, що ви мені подзвонили. Я там залишала номера. То, оказується, її дочка мені писала. Корзинка треба. І я оставила номера. Треба його забрати, номера того, бо я теж думаю, хто його знає, можуть. Різні ж люди є, знаєте, буду дзвонити. Але таке діло, я думаю, що всі ж адекватні. То я залишила номера, мої хороші. І це вчора ми з нею дуже довго балакали. Дуже довго, я не знаю, до 12, а мо й більше. Така приємна вчителька гарна. Звісно, Вера Олександровна, я дуже хотіла б з вами зустрітися, поговорити, тому що ви також дуже проста. <laughs> Я не показуюся. Час від часу дуже часто не треба, кажуть, показуватися, тому що, не знаю. Кажуть, що не треба. І не буду казати, звідки Вера Олександровна моя. Ну, ми земляки. Ось так то. Так що, Вера Олександрівна, я вам дуже вдячна, що ви до мене позвонили. Передаю вам привіт вашій всій сім'ї.
І щоб ви були у мене здоровенькі і все було у вас добре. А там якось ми зустрінемося. Дзвоніть, коли, може, я не буду дзвонити, то ви позвоните. Багато до мене дуже підписників дзвонить. Вибачте, що, може, я вам дуже мало часу уділяю, тому що у мене не дуже так виходить часто розмовляти. Трошки я як зайнята буваю. Буває, відео знімаю, а буває, я пішла і мене немає. Так що, мої хороші, я ще хотіла сказати за коментар, те мені написали коментар. Чесно, я його не зрозуміла. Вибачте, там можна його прочитати зовсім по-іншому. Я взагалі прочитала "вавка". Я поняла, що там було, ну, написано, що <laughs> у мене в голові вавка, чи в когось у голові вавка. Ну, то, знаєте, вибачте, так, як і кажуть, що у кожного з нас є свої мухи в голові. Ну, не ображайтеся, я це сказала як, ну, не зо злості, а я так прочитала. А сьогодні я вже прочитала, що там лайки, по-моєму, написано. Я не зрозуміла зовсім, кому, як, що, ну не можу зрозуміти, хоч кричи гвалт. Ну не можу я зрозуміти того коментаря, не знаю, чи він добрий, чи він не добрий, але я взяла для себе так, що той коментар добрий. Вирішила і собі внушила, що він добрий. Надіюся, що так і є. А якщо щось там у мою сторону, що щось не так, то теж все хорошо. Я не ображаюся і ви на мене не ображайтеся. Тому що ви ж знаєте, я думаю, що ви вже звикли. Звикли до мене, звикли до моїх різних відео, які я знімаю, і до мого характера трошки, хоча б віртуально, але я думаю, що ви вже трошки мене розумієте. То я вас прошу вибачення, якщо там, може, я щось. Коротше, ви мене, мабуть, не зрозуміли, а я вас не зрозуміла. Танечка і Людмила, і Танечка, я не знаю, може, то хтось із ваших там з Македонії писали, чи я не знаю. Взагалі не знаю, чесно. Ви мені якось, може, хтось роз'яснити. Я не зрозуміла, чесно.
Кажу так, як є. Ось так. Може, там було сказано, у Україні війна, лайки, що для, ну, це лайки, там якісь гроші, я не знаю, хто там. Я так зрозуміла вже сьогодні, що мені там хтось, я так поняла, що написали, що в Україні війна, а ви обої клеїте, то якщо я неправильно зрозуміла, вибачте, будь ласка, якщо правильно, то, ну, а як же, я роблю для себе, це ж мої справи, моє життя, і коли, знаєте, дивитесь ви на свій одяг чи на свої пальці, ногті, і коли ви бачите, що вам щось не так, ви себе почуваєте не так, як треба, вам некомфортно, то ви хочете зробити собі там манікюрі, чи брові зробити, чи вії. Ну, кожного ж своє, всі думають, як краще їм. І ви міняєте щось собі. Хтось хоче кофтинку купити, якийсь одяг. Ну, що я буду вам пояснювати? Я вже казала, що обої ті купилися, коли був коронавірус. Магазини були закриті. Підобрали, не подумавши так, ну як, треба перш чим, може, навіть так якось цей раз я взяла, приложила до стіни, подивилась як. Ми взяли взагалі їх золотісті теж, і вони получилися дуже бежеві, теж щекатурка, ніби обої щекатурка, дорогі вони, італянські. І воно получилося, що мало що відрізняється від тих сірих. Просто жовті стіни. Я бистренько їх занесла, і мені дали білі. І, ну, продавщиця каже, продавець каже, що ви вертаєтеся до тих самих кольорів, каже, ну, беріть уже світлі. А я, як привикла, розові, оце такі обої, щоб були насищені, салатові. У мене ж та кімната була Ігорова салатова тут, а наша була розова. Дуже багато років, 15 років. Вони були класні, вони такі були пенка, може знаєте, і їх можна було перекрашувати, але вони вже де там поза батареями, трошки як відстали, їх можна було ще покрасити, ну, так, і вони б ще були. Ну, вони навіть не помінялись, просто от того, що десь коло батареї від тепла вони як повідставали, а між там як робили там трохи підлогу робили і плінтуса робили, то низа поодривали, ну, обої, і все одно їх прийшлося переклеїти. І робили ці крани. Коли робили, ставили крани, щоб тепер у кімнатах регулювати наш перекритий кран, я вам казала, там теж Віталік варив, і стіни я й закривала, ну воно як зачепило, і там стало воно все попалене, і прийшлося нам ті обої пообривати, як у першій кімнаті, так і в другій. Ну, вони мене влаштовували. Але все одно за 15 років це дуже довго вони були. Вони ж тоді були дуже дешеві. Я не знаю, 150 чи скільки, чи 100 гривень рулон був. Я їх і ці обої тепер після тих таких кольорових, ярких, дуже тяжко, я поставлю, бо дуже тяжко тепер підібрати, щоб якісь обої. І продавець нам посовітувала, щоб ми купили собі такі вже світлі обої, тому що, бачите, ще й плітка бежева, і воно все зливається, і воно ніяк не подобає. І комната, видно, невеличка, тому треба, щоб вони були однотонні, щоб були однотонні отакі обої. І нехай будуть вони. Так, меню. Вибачте, я хочу поставити, щоб уже бісквітик пікся. Випічка час. От і все. Нехай печеться наш бісквіт. Ну, ось так я вирішила десь зекономити і купити ці обої. У мене багато знайомих. Мене ще там деякі люди запитують, де я беру гроші. Ну, це, звісно, запитання, ну, такі, що я не розумію, я нікого не питаю, де хто бере гроші. І невже людям так показується, що я тут ворочаю горі. Я, як сказати, я ж получаю хоч маленька пенсія, але я на всьому економлю. Я ж не за один раз взяла, пішла і купила ті, тому що обої там більше коштують, ніж пенсія. Що я буду, ну, очитуватися і розказувати все, як воно є. Кому воно треба? Передо мною ж ніхто не очитується. Я вже це казала дуже багато разів, і що я маю очитуватися? Я, може, складаю по 10-15 гривень, скільки там виходить, відкладаю по чуть-чуть, щоб можна було потім щось купити. І ще не забувайте про те, що у нас у городі наше місто дуже, ну, маленьке, і ми знаємо один одного. Коли я щось беру, зараз дуже погані торги, і продавці йдуть на, як, На все йдуть на уступки, щоб продати товар. І вони пропонують: беріть товар, гроші можете за два розбити, за 2 місяці віддати, за три. Ну, це ж це таке діло, що ж розказувати всі подробності. Ой, вибачте, що в мене суржик. Подробиці я ж теж не буду розповідати все, що до чого. Так само і коли купляєш одяг, якусь собі курточку чи шубку, також всі знаємо, тому що я теж багато років була на базарі, ми там усі, як знаєте, майже, знаєте, всі як ото рідні. Ну, різні люди є, але дуже багато знайомих, які, як считайте, як свої вже, як ото одна сім'я. Так як ви у мене у Ютубі, друзі, так само ж. Я приходжу і от я вибираю. І так же само бери, потім віддаси. І люди так дивляться, що я там щось купила, починається. Я дуже не хочу, щоб була та зависть, тому що ну, я дуже, ну, не багато я зовсім живу, і в мене немає такого, як щоб там у людей, що дійсно є що показати і, ну, є на що подивитися. Я стараюся із щось з такого зробити, свого такого маленького, щось уютно. Ну, що мене показую, що є, що маю, те маю, що нажила своїм трудом, те і маю. Підняла ось цю штуку, що мені подарували. Я думаю, що зависть — це дуже погано, не треба завідувати. Як ще скажу, я ж теж сижу у лісі, теж роками відкладаю по той копійчині, щоб потім щось купити. І що я купила, чи купила, чи я ще не купила там, чи мені ще треба довго віддати. Ну і що? Так треба питати там, що я купляю там машина, яка ж машина, моїй машині вже 10 років у Москвичу. Також знайомі давали нам ту машину на виплату. Також і ця машина, що нам дали, дали свої нам, ну, майже родичі. Я ж не буду все казати так, як воно є. Воно просто нікому не потрібне. І викручуємося просто, всі ми викручуємося, як ми, так і ви. Як хто може, так викручуємося. Міркуємо, міркуємо, я думаю, як краще, що. Ну і так виходить.
А що війна, я знаю, що зараз робиться, яке горе, що діється, але ж всі це добре розуміють, всі роблять і на городах, і на кухнях. І ви знаєте, війна війною, але ніхто ще не відмінив нашого життя. Ми живемо, не відмінили їжу, не відмінили сніданок, обід, вечерю. Ми ж не, ну, хто як, наприклад, їв, так і їсть. Ми ж не поміняли режим свого як дня, чи як там виходить. Ми ж їмо так само, так якщо там хтось уже такий розумний, то, будь ласка, ви відкажіться від чогось, поміняйте своє життя, не їжте, не топіть в хаті, будьте в холоді, в голоді. Ну, проте ж ми, як ми жили до війни, їли, спали, коли тривога, коли треба було десь бігти, втікати, це все ми робили. Хто за кордону і тікав, дивився, що немає життя, де дуже страшно, сильно страхіття було, що я буду казати. Я взагалі на своєму каналі не хочу говорити про це все, про політику, про це все, тому що все це знаю. Це не для мене, це не мій канал. Я тільки одного хочу, щоб був мир, щоб злагода, щоб не було війни, щоб всі були живі, щоб не було такого страшного горя.